Далі до побутових тем, які, однак, дуже впливають на наше життя. Сніг під контролем. Дорожники Волині для розчищення снігу на автошляхах державного значення ще від учора вивели понад півсотні тракторів, снігоочисних машин, автогрейдерів, бульдозерів та інших спецмашин. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Волині повідомили, що циклон на території області зайшов з південно-західної частини з боку Володимира Нововолинська. Тож розчищати дороги почали звідти. Наразі проїзд основними автошляхами нормальний. Дорожники і далі працюють у посиленому режимі.
Складності в тому, що е, зранку появився вітер, і весь цей сніг, який зараз там лежить на полях, він потихеньку починає пересуватися на проїжджу частину. По суті, це нічого нового, до цього дорожники звикші, і, відповідно, на всі ті ділянки такі критичні, всі їх знають і першочергово там обробляють і проводять очистку.
У дорожній службі нині запровадили посилене чергування, чистять і дороги, і зупинки, і тротуари. Запевняють, що ситуацію контролюють. У Волиньобленерго запевнили, що знеструмлень через негоду не фіксували.